Ми ніколи не зрічемося.
Народ, що піднявся з колін, вірю в поле, в гілку калини, в правду, могутній від ката заслін. Згиньте, кати і супостати, краплею крові я правди повпред. Звівся з колін, в повний зріст можу стати і крокувати з народом вперед. Гордо дійду до Європ та Америк, з полум'я, з диму, з кривавих годин, сином країни новітньої ери, я України громадянин.
Були до спада, раділи, добивали.
Сиві печалі, темна скорботність, хмари на серці, хмари на сонці. Сотнику, сотнику, де твоя сотня? Сотнику, сотнику, де твої хлопці?
А мої хлопці – квіти у дібровці, а мої хлопці – свічка у храмі, а мої хлопці – куля в головці, а мої хлопці – між небесами.
Господи Боже, в грудях затісно, капають сльози, світу не бачать. Сотнику, сотнику, що це за пісня? Сотнику, сотнику, хто се так плаче?
Плаче Вкраїна, плачуть українці, в путь проводжають сотню небесну. Багатолуння їм навздогінці, тризуб на небі, тризуб воскресну.
Гарні, як сонце, лебеді білі, не затихають віщії дзвони. Сотнику, сотнику, де вони сіли? Теплий струмочок, крівця червоне.
Коментарі. Ми пропонуємо до вашої уваги хроніку українського протесту. Проживіть з нами ці 3 місяці боротьби і відчуйте і побачте революцію нашими очима. Про це сьогодні буде наш фільм. Я вам бажаю цікавого перегляду і зараз ми виключимо світло.
Це каркас ялинки, так? Каркас ялинки новорічної, так? Це каркас ялинки, вони прикрашають своїми транспарантами, шинами і так далі. Так?
Все началось так быстро, кто бы мог предугадать то, что через пару месяцев мы будем воевать, то, что через пару месяцев нас будут убивать, то, что мы за Украину встанем, как за свою мать, чтобы защитить свободу данную народу Богом и показать этим уродам, нас тут будет много. Те, кто ляжет от ружья, нам защитит родное. Это Украина, это нация героев. Хватит грабить народ, устали верить в сказки. Вот как питбули против стаи добродушных хаски. В России по ТВ кричат, что мы экстремисты. Значит, у вас как минимум слепые журналисты. А правда в том, то, что тысячи лежат в бинтах, и больше сотни воинов теперь на небесах. Наша милиция нас предала, стреляя в спины. И запомните, Майдан был началом мирным.
За годы воровства страна устала, народ восстал, это все достало. За свободу Украина встала, слава Украине, героям слава! За годы воровства страна устала, Украине, героям слава! За годы воровства страна устала, народ восстал, это все достало. За свободу Украина встала, слава Украине, героям слава!
Так, продовжуємо далі. Настя.
Вони поставили печать життями власними в свободу. Віки, як відліки годин, вони для нас, як первоцвіти. Для них і так цвітуть сади, для них все мирне сонце світить, горить негаснуча свіча.
Тримала я прапор і співала я слави зі сльозою в очах, і грудневий морозець заходив і заспа, чийсь малюк з двоколора сидів на плечах.
Я сьогодні з Майдану, біля бочок з багаттям зігрівали ми руки й сиділи рядком. Незнайомці всміхались: в Європу ж бо, браття, на землі своїй годі вже жити совком.
Я сьогодні з Майдану, хоча й сотні і сотні, в них і впевненість, і втома, і смуток надії, в них затятість, завзятість, в них неприступна гордість, непохитну готовність до здійснення мрії.
Я сьогодні з Майдану. Скільки тисяч українців за надію, за правду, за гідність стоять. Скільки можна терпіти? Людська чаша повінця, із Майдану по світу новини летять.
Я сьогодні з Майдану, там ялинка висока, креативно вбрана, і наш прапор є там, наче точка на карті України моєї, подарунок земляцький небайдужим очам.
Я сьогодні з Майдану. Там дівчата у віночках вас пригостять млинцями і чаю наллють. І юнак, огорнувшись стягом жовто-блакитним, вас розважить зі сцени, не давши заснуть.
Я сьогодні з Майдану, над Хрещатиком небо. Гляну в очі героям, чую їхні пісні. Майдан гідності, друже, неможливий без тебе, без твоєї душі гидно думи сумні.
Я сьогодні з Майдану і просто щаслива. Я відчула себе українкою знову. Революція, знайте, буває й красива, як наш путь у Європу, як наша любов.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну.